А? Ось трошки сніжок.
Старинні. Стіни, стіни старинні.
А там приміщення. Те.
Угу.
Ну, це ж там і написано, келії були. Стоять. Опять птички невеличкі. План монастиря. Юр, ти там десь. Я можу маю в виду, кажу, заходиш і правда якесь таке, ну, чувство таке якесь. Тобі нема такого? Ну, таке таке, реально таке чувство. Якесь вроді аж легко тобі, ну, як такий аж сам легкий вроді. Все, зараз зробимо, що треба. І для вас, і для себе. Трошки вам так покажу. Монахи ходять. Так вроді вес даже в тебе менше стає. Ось якась така легкость. Служба йде. Всередині не буду я знімати. Сьогодні вам нічого нема бажання. Зараз ми з чистками вашими розберемося і закажемо, що треба, і заберемо, що для вас. Ну, мені сьогодні якась така дорога быстро.
Легка.
Быстро, так ми вроді.
Ям, слава Богу, дуже не було.
Да.
Ні, все одно, як би не було, як би не це, все одно, знаєш, як, ну, якось чувствується, що намолене воно все. Тут, що це не просте, ну, не просте місто, не магазин, не біля магазину, ну, от все одно якесь таке.
1619 году вже почали молитися тут люди.
Це скільки?
Представ собі.
1600, а зараз 2000.
400 з лишнім років.
Да. Оце 400 з лишнім років, оце тут моляться.
І козаки молилися, і люди прості.
Да. Все одно, от як би не було, як би, і це не те, що там придумуєш, а ти заходиш і вроді тебе половини нема. Ну, от навіть так хоп. Часовенька. Всередині не буду я знімати сьогодні нічого. Не хочу. Такі сосни.
Ялинки.
Сьогодні почувствуйте, як тут хорошо. Даже не в самій церкві, а на території монастиря, як вроді воздух і дихається легше. Пішли туди.
Пішли туди.
Сходимо. Тоді вже сходимо в той домик.
Слава Отцем и Святым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Давый пищу мне плоть Твою, море, огонь силу палять достойная, да не опалиши меня содетелю мой. Паче же хвали плоть моя во все составы моего сердца, полетет мне всех моих прегрешений душу очисти, освяти помышления, составы твои сквозь пеньку чуть, просвети простую материцу, вся превози страху Твою, присно по прису люди, сохрани меня от всякого дела и слова души тленного, очисти, омый, прости меня, удобри, вразуми, просвети меня, покажи мне Твое селение, не духа, не к тому селение река, яко Твою добру причащение, омый меня всяк злодей, всяка страсть, молитвенники Тебе предошли святые, человече безплотный, Предтечу Твою, премудрые апостоли, святую нескверную чистую Матерь, ихже пользу благоутробными крестемой, и Сыном Света соделала Твое служение, Ты во еси освящение, едино же блаже души Свет во святый преподобный, яко Богу Владыце славу посылаем на всяк день. Пресвятой Господи Иисусе Христе Боже наш, будет мне живот вечный, кровь Твоя честная во оставление грехов. Будешь и благодарение всем радость, здравие, веселье, страшное Второе пришествие Твое, сподоби грешно стать одесную славы Твоя, Молитвами Пречистой Твоей Матери всех святых, Пресвятая Владычице Богородице, свете мальчаны моего, души надежда, покой, прибежище, утешение, радование мое, радуйся, яко сподобила меня еси достойно причастника быти пречистого тела честной крови Сына Твоего, рождшая истинный свет, просвети мои умные очи сердца, еже источнику света рождшая, оживотвори помышления грехов, еже милостью Богу благи, помилуй меня, дай помиление и сокрушение сердца моего, смирение мысли моих, воззвание пение помышлением, сподоби до последнего издыхания, неосужденно принимать пречистую тайну освящения, во исцеление души Твоей, подаждь слезы покаяния, исповедание же петь славы Твоей все дни живота моего, яко благословен и прославлен еси во веки. Аминь. Ныне отпущаеши раба Твоего, по глаголу уст и истина очи мои спасение Твое, еже еси уготовал лицем всех людей свет во откровение языков, и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Давай вони зараз обійдуть, Юр. А тоді ми ще раз. Дзвони.
А ну, на, на. Послухайте церковний дзвін. Кажуть, чисто він, очищення від нього йде саме більше. От від такого дзвону. Пасіка стоїть. Ось та пасіка. Да, за душу бере все це. Все ми справились, все ми зробили, що треба. Хто в останнє время на чистки там записався, все заказала я. Де це є там? Все зробили. Ти не йтимеш?
Ітиму.
Давай, мені сумку, йди, якщо хочеш. Я буду тебе ждати. Все замовили, все заказали, всі вичитки, все зробила. Заказали, чи забрала брелочки, давала я, підковки, ну, іконки, ті, що вам посилаю свічками, все. Все зробили, все забрали. Так що все з Божою помощю буде. Все з Божою помощю буде.
Де? Киця.
Молоденький він.
Ага. А ну трошки. А вона ось.
Метки стали.
Кис-кис. Кис-кис-кис-кис-кис. Де, де? Кис-кис-кис. Де?
Ти біжиш?
Ти біжиш? Нам ще тільки тебе.
Не хватало дома.
Та ну, це монастирська киця. Я каже, я тут живу. І ти гралася, кицюня. Мурчиш?
Давай, давай тебе поглажу. Давай, давай, давай.
Як мурчить вроді.
О.
Ти. Ти. Киця. Чи кицюн, чи кицюня.
Він.
Він?
Мужик.
А, кицюн.
Мужик.
Кицюнь. Тобі холодно дуже, да? Тобі холодно, красивий котик. А мурчить. Мурчиш, як ти, мурчиш. Люся киця. Люся киця, яка я така киця ось. Ісю, ісю, ісю. Тебе теж погладити. Ти хоч, щоб тебе погладили, да? Мурчить як. Мурчиш. Ну, така киця.
Прийдеться додому забирати.
А? Та ні, це їхня. Як же ж ти? Це де ти є там? Ховайся, де ти там живеш, ховайся, лапки замерзли.
Нічого, скоро тепло прийде.
Да, трошки ось ще вам покажемо і будемо двигати. Так, уїжджаємо звідсіля, з монастиря, не звідсіля, з монастиря. Побули, з всім справилися. Всіх, кого треба, це очки беру. Всіх, кого треба, побачили, поспілкувалися. Трошечки заряд получили. Зараз покажу вам. Це батюшка нам <laughs> дав тормозок, щоб не пропали по дорозі. Щось солоденьке. Каже, душу підсолодить. І цей все везу вам, що все забрала. Все везу тут, і брелочки, і підковки, і свічечки. І замовила всі чистки. Через що вам я й не писала. Там на цій неділі хто замовляв, я не писала вам нічого, тому що, ну, я завжди після того, як тут замовлю, дав батюшка іконочки, які вам класти. Ну, то есть все, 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 все.
Тут. Та ну що я буду вам показувати? Тут підковки, тут все зложено, все акуратно. І це. В общем, все, що зробили, і торбиночки, і сердечка, які вам ложимо. Дуже все воно із рук іде. Тобто, дай Бог, щоб все во благо було і вам, і нам. І дав нам тормозочок такий, каже, на дорозі, щоб не пропало. Такі діла. Так що слава Богу за все, все зробили. Ще ялинку вам покажу. Ось хороший день, гарний день, гарна дорога була сюди, дай Бог, щоб і назад було. Трошки хазяїн ходить, пішов, перекурює. От. Такі діла. Такі діла, слава Богу за все. Дай Бог мир, поскорішого нам миру. За мову ви там писали, я тільки за українську мову. Дівчатка, хлопчики, ніколи ми на російській мові не розмовляли. Тобто наша сім'я, у нас більш суржик, це ви розумієте. Так що ми тільки за українську мову. Ну, діло в тому, що, розумієте, не такою ціною все це іскорінювати, вибивати. А люди, які погибли, які на руському язику розмовляли, українці, як, куди їх? Ну, були ж мужчини, хлопці, напевно, ж, які, ну, так у нас повелося. Або ті, що зараз служать в окопах. Як з ними? Все должно бути ніжно, мирно і дружно. Із садика. Учить, привчати, і то через любов, через ніжність, через... І буде нам щастя. Ну, така. Так я думаю. Ви думаєте так, може, я в ваших глазах там непонятно хто, на цю тему більше я не буду розкривати. Я думаю, все должно йти через любов. І так само ми тільки за мову українську, і за вишиванки, і Боже упаси. Якби не так, нас би в Україні не було. Ми в Україні, і ми надіємося, надіємося і ждемо миру. Так що не треба ламати, не треба, скільки покалічених, скільки вбитих, скільки всього. Страшне. Все, давайте, пока-пока.